У Росії після вибухів горить НПЗ у Слов'янську на Кубані і нафтобаза у Виборгу. Про це пишуть російські пропагандистські телеграм-канали. Очевидці повідомляли про звуки вибухів у Виборгу Ленінградської області. Після цього в районі місцевої нафтобази почалася пожежа. Але губернатор області відзвітувався, жодних дронів нібито не було. Хлопок відбувся через, цитую, використання піротехнічних засобів. Також телеграм-канали повідомляли, що на території НПЗ у Слов'янську на Кубані сталася пожежа. За попередніми даними, нафтобазу атакували безпілотники. Очевидці повідомляли про звуки вибухів. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. У Минобороны РФ відзвітували, що збили не менше 10 безпілотників. Один з них просто впав на територію НПЗ.
Пошел дым из зарева.